Співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Нацполіції України провели заходи з протидії незаконній торгівлі культурними цінностями. В результаті викрили так званого чорного археолога, мешканця Кіровоградської області.
На Кіровоградщині співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Нацполіції України викрили протиправну діяльність так званого чорного археолога та вилучили унікальний скарб із прикрасами, який фігурант відкопав на території Хмельницької області. Згідно з висновком спеціаліста Національного музею історії України, йдеться про срібний пояс III століття. У подальшому зловмисник продав знахідку одному із учасників обговорення на інтернет-форумі, і як наслідок учасники цієї транзакції здійснили незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України.
За даними слідства, правопорушник відкопав срібний пояс, який пролежав у землі понад 1500 років.
Це така статусна річ. От, вона підкреслювала високе соціальне положення тієї людини. От, в даному випадку ми бачимо, що цей пояс був зроблений з срібла. Це дійсно така річ дуже вишукана. Вона підкреслює, говорить про те, що власник був дуже людина непроста <laughs> і, очевидно, належала до якихось таких високо, значить, соціального прошарку в суспільстві. От, і, очевидно, мала якісь зв'язки, а можливо, і сама походила із Північної Скандинавії. От, і це якраз та сторінка, яка дуже цікава. От, і не повернувши б цей пояс, ми б не мали б цієї важливої сторінки нашої історії. Я думаю, що це велика справа.
За словами пана Федора, знахідка пов'язана з військовою культурою давніх германців у період, коли вони мігрували через територію сучасної України з Північної Європи до Чорного моря.
Повернувши цю знахідку в музей, ми таким чином зробили дві важливих таких речі. Ми таким чином також повернули частинку історії давньої і тих країн, які, в принципі, контактували з Україною в той час. Так що я в цьому бачу дуже великий позитивний вклад.
Археологічні предмети будуть передані для проведення експертизу, а потім їх віддадуть на зберігання до музейних фондів.